Hello there! How are you doing? I'm fine. Thanks. Пам'ятаєте правила ввічливості? Обов'язково треба запитати, як справи в людини, обов'язково відповісти і запитати у відповідь. Кожне відео у нас буде починатися з цього, не забувайте. А ще обов'язковим елементом кожного нашого відео буде мовленнєва розминка. Зараз ми працюємо тільки з закритими складами, тож короткі звуки тільки і вимовляємо. Про правильну артикуляцію цих звуків я говорила в минулому відео, тож, якщо треба пригадати, поверніться до нього. А ми одразу починаємо. Перший звук. А. Е. И. О. О. Ще разочок. А. Е. И. О. О. В зворотньому напрямку. О. О. И. Е. А. Минуле відео було присвячене звуку А. А сьогоднішнє буде присвячене звуку Е. Отож звук Е з посмішкою. Наша чудова книжечка покаже нам наші слова. Читаємо окремо по звуку, а потім повністю слово. Р. Е. Д. Як правильно вимовляти Р, нагадаю вам, якщо у вас проблеми з цим звуком і ви речите як справжній українець, то орієнтуйтеся на вимову українського Ж. Ставите язик в таку саму позицію, як на звук Ж, і вимовляєте Р. Р. Е. Д. Red. H. E. N. Hen. P. E. N. Pen. T. E. N. Ten. W. E. T. Wet. Зверніть увагу, як я сказала звук В, він починається з поцілунку. В. Е. Т. Vet. На противагу звуку В, звук В вимовляється, прикусуючи трошки частину нижньої губи. В. Vet. Якщо ви не зробите цю відмінність, то у вас буде дуже важко відрізнити слово wet від слова vet. Ось так. Дж. Е. Т. Jet. H. E. N. Hen. Читаємо слово за словом. Red.
Hen, pen, ten, wet, vet, jet, hen. Чи зорієнтувалися ви по малюнкам? Як перекладаються ці слова? Red – червоний. Hen – курка. Pen. А, думали, це ручка? Але по малюнку щось не схоже, правда? Тому що слово pen, крім того, що це ручка, якою ми пишемо, ще означає загін, де можна тримати худобу. Ten – десять. Wet – мокрий. Vet – ветеринар. Jet – реактивний літак. Hen – знову курка. А тепер рушаємо до тексту з цими словами. Послухайте його спочатку і прослідкуйте. The little red hen lived in a pen with ten little chicks by her side. When it rained, they got wet, so they flew to the vet in a jet. How the hen loved the ride. Як же перекладається ця чудо-історія? Маленька червона курка жила в загоні з десятьма маленькими курчатами в неї під боком. Коли йшов дощ, вони намокли. Тож вони полетіли до ветеринара на реактивному літаку. Як же курці сподобалася поїздка! Тепер ми читаємо слово за словом. Ви слідкуєте за мною, як я вимовляю слово, де знаходиться мій язик, в якій позиції мої губи, і повторюєте за мною. The little red hen lived in a pen with ten little chicks by her side.
When it rained, they got wet. So they flew to the vet in a jet. How the hen loved the ride. Ще одна фішка, якою з вами зараз поділюся, це вимова, англійська вимова звуку Л. Л. Коли ми українською кажемо Л, то у нас язик переважно десь між зубами. Л, Л. Або торкається задньої частини верхніх зубів. Л. Але коли ви кажете англійське Л, то кінчик язика не має торкатися зубів взагалі. Він торкається альвеол. Альвеоли вони називаються. Це трошки вище, от де ваші зуби верхні починають рости, вище цієї лінії. Л, Л, Л. Loved. Loved. Ану, ну спробуйте вимовити цей звук Л. А тепер слово loved. Loved. Зараз будемо читати рядочок за рядочком і не забудьте про цю фішку зі звуком Л. The little. Скільки звуку Л? Little. The little red hen lived in a pen with ten little chicks by her side. When it rained, they got wet, so they flew to the vet. In a jet. How the hen loved the ride. І останній етап – спробуйте повністю прочитати цю історію настільки швидко, наскільки можете. The little red hen lived in a pen with ten little chicks by her side. When it rained, they got wet, so they flew to the vet in a jet. How the hen loved the ride. Okay, that's all. На цьому все. В наступному відео вас чекає літера I і звук Е. Goodbye, see you later. А ваша відповідь? See you. Побачимось.